Теж ще одна порада. Коли ми надаємо пояснення, ми їх надаємо, якщо ми впевнені лише на 100% в тому, що ми кажемо. Якщо у вас питають якісь величини, з якою швидкістю ви рухалися, скільки метрів було до місця небезпеки, яку ви виявили, скільки часу пройшло, ці всі величини ви навряд чи тримали в голові перед моментом зіткнення, бо ви до цього не готувалися. ДТП відбувається раптово, не зненацька, і навряд чи водій запам'ятає досекундно, де що в цей момент було розташовано. Тому моя порада: обмежитися мінімальними поясненнями або взагалі повідомити, що ви відмовляєтеся від дачі пояснень по статті 63 Конституції України. Це ваше право, і поліцейський вам це право на місці пригоди роз'яснить. І вже в послідуючому, коли ваш автоадвокат проаналізує матеріали справи, коли ми разом виїдемо на місце пригоди, коли ми все детально відміряємо і ознайомимося з тією обстановкою, яка була, ми зможемо вже надати вам конкретний, зрозумілий план дій і таким чином відпишемо зазначені пояснення. Чому це так принципово? Це принципово в зв'язку з тим, що ці пояснення лягають в експертизу. І експерт не був на місці пригоди, він лише ті використовує дані, які надали з ваших слів. Якщо ви надали невірні покази, експерт прийде до хибних висновків. Якщо він прийде до хибних висновків, вас буде притягнуто до відповідальності в зв'язку з тим, що ви просто самі себе оговорили. Тому бажано утриматися від дачі показів таких розлогих, таких на 3-4 сторінки, як люблять надавати. Це все вам буде заважати. Тому це такі прям елементарні поради.